Привіт! Сьогодні ми поговоримо про найжіночніший елемент у гардеробі – це спідниця. Отже, спідниця на цей раз стала справжньою фішкою модних колекцій. Насправді, які ж спідниці будуть модними у 2023-2024 році? Що варто придбати, а від чого краще було би відмовитися? В будь-якому разі залишайтеся з нами, і прямо зараз ми про це поговоримо.
Supersonic.
Отже, модні подіуми заполонили спідниці довжини максі. Причому іноді це гіперболізований максі, який майже торкається підлоги. Насправді такі спідниці з'явилися не тільки на подіумах, але й у стріт-стайлі, у образах модниць, які приходять на покази у Парижі, у Лондоні. Власне, такі спідниці спочатку були суто із деніму різних кольорів і відтінків. Це був синій денім, блакитний, навіть чорний. Потім ці спіднички ближче до осені почали вже переформатовуватися, і на сьогоднішній день можна побачити варіації з плотного котону. Це також довгі спідниці карго у кольорі хакі або в інших темних відтінках. Окрім того, популярності набули неймовірно красиві, на мою думку, максі спідниці із шкіри. Це виглядає дуже красиво і дійсно може перетворити кожну жінку на леді фем фаталь. Абсолютно точно. Отже, не варто відмовлятися собі теж таку спідничку у цьому сезоні придбати. Які спідниці варто обирати, якщо все-таки ви не готові на модні експерименти, а хочете носити щось більш спокійне, таке підходяще для середньостатистичного офісного образу. У такому випадку краще за все обирати спідницю довжиною міді або трішечки нижче коліна. Це, знову ж таки, має бути спідниця олівець, тому що найжіночніша спідничка олівець є популярною і буде популярною ще не один сезон. Це може бути спідниця із вовни, якраз на період осені-зими. Це може бути спідниця із плотного деніму або навіть спідниця із рожевого деніму. До речі, дуже гарний варіант для того, щоб якимось чином розфарбувати сіру зиму. Що ще варто пам'ятати, якщо ви хочете виглядати стильно? Обирайте спідниці, які дійсно виглядають гарно по вашій фігурі. Тому тут важливо розуміти, що це може бути також і спідниця плісе. Плісе, до речі, теж у моді, але особливо модною буде той варіант плісе, де є поєднання декількох кольорів. Це може бути асиметрія, поєднання чорного, білого, зеленого, зрештою, навіть із басками, якимось додатковими декоративними елементами. Все це можливо. Тому якщо ви експериментували зі своєю спідничкою, якщо носили до неї баску, додавали сорочку на випуск, все це можна робити і досі. І чим більше буде цікавих елементів у вашому образі, тим краще.
Якщо ж ми говоримо про спідниці, які можна носити на урочисті події, залишаються модними спідниці з шовку і атласу. Вони завжди будуть доречними, виглядають дуже жіночно, романтично і легко. Навіть під грубі чобітки це буде саме те, що потрібно. Ну а найцікавіше, що на святкові урочисті події дизайнери знову ж таки радять нам носити паєтки. Здавалося би, цей модний тренд вже давно забутий, але насправді він залишається популярним і буде популярним не тільки до новорічних свят, але і далеко за їх межами. Але найцікавіше це те, що у гардероби французьких модниць, лондонських модниць вже поступово починає входити новий тренд, який буде популярний восени і взимку, але особливої популярності все-таки набуде до літа 2024 року. І це знаєте що? Неймовірно, бахрома і волани знову. Оці неймовірні трьох-чотириярусні волани на спідничках, бахрома, яка рухається в усі сторони, щось таке, що абсолютно не є прикладним, але надзвичайно цікаво виглядає, буде модним у сезоні 2023-2024. Ці спіднички заполонили всі модні подіуми, причому від романтичної до такої абсолютно нестримної хуліганської варіації такої спідниці із яскраво рожевої бахроми. Я не закликаю вас до експериментів, до яких ви не схильні. Якщо вам хочеться спробувати щось нове і нехарактерне для себе, обирайте, наприклад, якийсь новий колір. До речі, по кольорах в спідницях будуть популярними відтінки бордового, коричневого, зеленого, оливкового. Ну і, звісно, залишається популярним чорний, синій та сірий кольори. Тому тут можна додати якогось аксесуару, яскравого контрастного ремінця, або поєднувати класичні темні відтінки спідниць, ну, наприклад, із яскравими сорочками. Пробуйте обов'язково, але не забувайте, що головним модним трендом і головним елементом, який має з'явитися обов'язково в гардеробі, буде спідниця олівець. Довжини міді до коліна або нижче коліна. Таку спідничку дійсно варто придбати, тому що вона буде красиво виглядати і в рамках офісу, не в урочистих подіях. Вона красиво підкреслює фігуру і виглядає в усіх модних образах надзвичайно вдало. Спробуйте і ви, а ми повернемося до вас із новинками і трендовими порадами 2023-2024 років. Будьте з нами і дивіться.